Вітаю всіх, хто з нами в ефірі «Здоровий простір». Починаючи з 2024 року, 29 жовтня, світ відзначає День псоріазу. На теперішній час від 2 до 7% населення планети страждає на цей недуг. І в рівних, як кажуть, пропорціях, що чоловіки, так само жінки і діти. В старовину цю хворобу називали трояндою диявола, і таких людей оминали десятими стежками. На сьогоднішній день уже достеменно доведено, що це хвороба не інфекційна, генетична, і вона через фізичний контакт не передається. Отож, оточуючим ці люди не несуть жодної загрози. А ось самі хворі потерпають як фізично, так і психологічно. Сьогоднішня наука не стоїть на місці, вона розвивається, науковці шукають ліки від цієї хвороби, але, на превеликий жаль, на даний час ця хвороба вважається невиліковною. Однак, якщо дуже так ритуально, так дуже прискіпливо виконувати всі приписи лікарів, то, виявляється, про цю хворобу можна забути на десятки літ. То що пропонує нам сучасна медицина у лікуванні псоріазу? Про це я сьогодні буду спілкуватися з лікаркою-дерматологом Вікторією Циганюк.
Доброго дня.
Вікторія, я вас вітаю в нашому ефірі. На превеликий жаль, ця хвороба має дуже, як кажуть, складну природу і дуже важко піддається лікуванню. Недаремно Американський національний фонд псоріазу, він запропонував премію тим вченим, які винайдуть ліки проти цієї хвороби. І ця премія прирівнюється Нобелівській, це немало, не багато, 1 мільйон доларів Сполучених Штатів Америки. Ну, поки науковці шукають, все-таки медицина не стоїть на місці і рятує цих пацієнтів. Отже, я хочу, щоб ви нам сьогодні розповіли про сучасні методики лікування, але почнемо з того, в якому віці проявляються ці захворювання, так? І що повинні робити люди, коли вони помічають на своїй шкірі пошкодження.
Так, вітаю, Олено, дякую за запрошення. Як ви вже наголосили, що псоріаз – це є неінфекційне захворювання з імунозапальною ланкою і характеризується тим, що на шкірі виникають такі червоні плями, їх називають бляшками, які покриті кірколусками. Що нам може запропонувати сучасна медицина? Дякувати Богу і нашим вченим є дуже багато кроків, які людина може застосувати, стикаючись з такою хворобою. І першим чином це є топічні засоби, локальні, які ми наносимо у вигляді кремів, мазей і намагаємося зупинити ці процеси. Це є такі моменти, як похідні вітаміну D3, стероїдні мазі та інгібітори кальциневрину, пімекролімус і такролімус. Якщо ці моменти в нас не виходять зупинити за допомогою топічних мазей, ми переходимо до наступного кроку і можемо використовувати такі препарати, які вже застосовуємо всередину, вони є системними. Це є такий поширений препарат метотрексат, якщо це є такі серйозні форми псоріазу з ураженням суглобів. А також найпередовіший крок зараз в лікуванні псоріазу – це є імунобіологічна терапія. Але, на жаль, в зв'язку з тим, що наша країна є в такому стані війни, в постійній міграції населення, люди не мають коштів, щоб закрити цю потребу, і наше Міністерство охорони здоров'я намагається працювати в тому напрямку, щоб ці препарати імунобіологічної терапії були за державний кошт, і ми надіємося, що далі так буде.
В якому віці починає проявлятися ця хвороба? Якщо вона генетична, то це від самого народження, чи, можливо, в якомусь підлітковому віці або навіть старше?
Так, маємо таку класифікацію, що псоріаз є молодого віку і вже в старшому віці. Молодого віку це є до 30 років, а вже старшого віку, коли є прояви хвороби після 30 років. Але, на жаль, і буває дебют хвороби в малят, в пелюшковому віці, коли ці прояви хвороби спочатку нам нагадують такий, як пелюшковий дерматит, в зв'язку з тим, що пелюшки, там контакт з біологічними рідинами і виникають бляшки. Їх не завжди диференціюють, тому потрібно звернутися до лікаря для того, щоб лікар вже поставив діагноз, чи це є прояви такої алергії пелюшкової, чи це вже є старт, дебют псоріазу у малюків.
Може, треба зробити акцент на те, що коли люди помічають на своїй шкірі якісь такі незвичні червоні плями, то не потрібно самостійно мазати там будь-чим, що потрапляє під руки, а в першу чергу треба звернутися до лікаря, щоб встановити, що це за плями.
Так, звичайно, тому що іноді так буває, коли люди займаються самолікуванням, вони, так би мовити, змазують клінічну картину, і це важче для діагностики у лікаря. Але саме висипання псоріатичні, вони є дуже характерні тим, що мають такі специфічні симптоми. Це є симптом кров'яної роси, коли, наприклад, при гратажі за допомогою скельця ми можемо цю псоріатичну бляшку так штрихувати, і виникають такі окремі капельки роси. Це є дуже специфічно. Також є симптом стеаринової плями, коли кірки наростають і утворюють таке біле блюдце, яке нам характеризує про те, що от саме є псоріаз. Ну і термінальна плівка, коли ми ці кірки забираємо, це вже виникає такий ефект, як гладка поліетиленова плівка на поверхні цих бляшок. Це є досить специфічне для псоріазу, тому не потрібно застосовувати якісь дороговартісні лабораторні аналізи здавати. Просто потрібно прийти на візит до лікаря, щоб він провів цю діагностику в кабінеті.
А окрім плям на тілі, людина ще якісь має симптоми, можливо, якусь температуру, запаморочення голови чи ні?
Так, хотіла би сказати, що у 20-30% людей, які хворіють на псоріаз, зазвичай уражаються ще суглоби, тому що наша імунна система за допомогою клітин Т-лімфоцитів починає атакувати наші власні клітини дерми і клітини сполучної тканини. І як наслідок уражаються суглоби. Частіше це є суглоби великі, колінні, ліктьові, бувають також маленькі суглоби уражаються на дистальних фалангах пальців, тому потрібно звернутися до лікаря-дерматолога, і вже коли виникають такі симптоми ураження суглобів, лікар-дерматолог робить таку, можливо, можна сказати, мультидисциплінарну команду, залучає ще ревматолога для того, щоб компенсувати цей важкий стан у хворого. Також варто зазначити, що і нерідко у хворих з псоріазом такий момент є і психологічного дискомфорту. Тому вже в цей час ми залучаємо і лікаря, психіатра, і психотерапевтів для того, щоб компенсувати цей такий пригнічений настрій і стан.
Звичайно, тому що людині здоровій дуже важко зрозуміти психологічний стан людей, які хворіють на псоріаз, тому що вони постійно намагаються закрити своє тіло. Навіть в спекотні дні вони змушені прикривати себе, так? А це, я так розумію, дотик до шкіри, яка уражена, це теж якісь фізичні больові відчуття є. Ці люди не можуть відвідувати якісь відпочинкові заклади, такі як басейни. Навіть на море, на пляж прийти, вони шукають якісь безлюдні місця, щоб їх ніхто не бачив, тому що дуже багато людей жахаються, коли бачать тіло таких людей, думають, що це якесь інфекційне захворювання і намагаються від таких людей триматися подалі. І, звичайно, це все психологічно дуже сильно відбивається на таких хворих. Чи потрібно людям, які страждають на псоріаз, дотримуватися якогось спеціального харчування?
Так, хотіла би сказати, що люди, які хворіють псоріазом, вони мають вживати потрібну кількість корисних жирів. Це є омега-6, омега-3, омега-9. Де ми можемо знайти такі продукти, де містяться саме ці корисні жири? Це в першу чергу горіхи, які в нас ростуть на Прикарпатті. Зараз якраз золота осінь і можна спожити там певну кількість власне з волоськими горіхами. Також має бути жирна морська риба, мають бути продукти якісь, такі як печінка тріски. Все для того, щоб наша шкіра отримувала жирні кислоти і гарно себе потім давала нам фідбек, що ми правильно харчуємося і менше виникали ці висипання. Тому що все, що для нашої печінки є важко перетравити, виникають такі процеси інтоксикації, запалення, і як наслідок це все потім виявляється на шкірі. Якщо говорити вже про психологічний стан хворих, то так, ви вірно зазначили, вони дуже, бувають такі навіть випадки, стають асоціальними, уникають
Ізолюються від людей.
публічних різних просторів, ізолюються. Але чому? Тому що саме ця хвороба характеризується не тільки цим, що прояви червоних плям, а лущення, дуже масивне лущення у пацієнтів. Пацієнти скаржаться, що вони, наприклад, сідають в машину і вже все навколо в цій лусці. Чому так виникає? Тому що в нормі кератиноцит дозріває 28 днів, а в пацієнтів з псоріазом цей процес займає тільки 3-5 днів. Тобто дуже інтенсивний поділ клітин, вони діляться, лущаться, і це все супроводжується такою симптомом такої рибної луски.
А як у них тоді з водними процедурами? Чи як зачасто вони можуть їх приймати, і чи можна їм використовувати різні шампуні, гелі?
Так, як ви вже згадали Американську асоціацію дерматологів, вона нам дає такі рекомендації по догляду за шкірою з псоріазом. В першу чергу цим пацієнтам не можна користуватися дуже гарячою водою. Вода має бути теплою. Також маємо використовувати спеціальні гелі і, можливо, такі олійки для миття, тому що всі агресивні наші гелі для душу, які нам пропонують маркети, вони сушать шкіру, руйнують оцю гідроліпідну мантію, яка захищає. І так само в цих пацієнтів цей бар'єр вже і так є порушений гідроліпідної мантії, плюс ці агресивні засоби, і все це дає в подальшому наслідки ще більша сухість, виникає замкнуте коло. Тому потрібно користуватися спеціальними гелями для душу, які розроблені саме для пацієнтів з псоріазом. Ми можемо зайти в аптеку і побачити різні лінійки для людей, хворих на псоріаз. Кожен вибирає собі те, що йому найбільше підходить. Дуже часто так буває, що людина не може підібрати засіб і займається цим, ну, можливо, навіть там півроку йде підбір догляду за шкірою, але, дякувати Богу і медицині, вже це питання майже закрито.
Пані Вікторія, ви сказали про те, що псоріазом може захворіти людина вже і в старшому віці, так, якщо там генетично закладено. А як людина може знати, чи є в неї в генетиці закладена ця хвороба, чи ні? Чи можна робити якісь в клініках якісь додаткові спеціальні аналізи?
Так, звичайно, коли ми зустрічаємося там вперше на якійсь дерматологічній консультації, ми збираємо анамнез пацієнта, розпитуємо про родичів зі сторони батька, зі сторони матері і аналізуємо цю таку генетичну картину. Якщо все в нормі і немає такої обумовленості там зі слів пацієнта, то ми не є такі насторожені. Але якщо пацієнт нам розповідає про те, що у матері, можливо, був псоріаз, або по батьківській лінії йде псоріаз, то ми можемо направити на такі генетичні методи скринінгу, чи є закладений псоріаз у пацієнта, чи немає.
Угу. Ну, я зрозуміла, що хвороба надзвичайно серйозна, дуже складно піддається лікуванню, але все-таки піддається. Тут головне, щоб пацієнт сам, як кажуть, не зневірився, так?
Так.
А ретельно кожного дня виконував всі приписи. Я так зрозуміла, що є і медикаментозне, так? Є якісь препарати, які потрібно просто вживати всередину.
Так. Так. Найчастіше вже всередину людина приймає тоді, коли є вже ураження суглобів, коли вже цей момент є з залученням суглобів, коли вже з'являється рідина в суглобах, біль, ранкова скутість, тоді ми, дерматологи, обов'язково направляємо до наших колег-ревматологів, і вони вже коригують лікування, призначають всередину ці лікувальні засоби. Це є таблетки або уколи, от такого чину.
Отже, 29 жовтня світ буде відзначати цей день. Це навмисно цей день придуманий для того, щоб ще раз, як кажуть, наголосити, що щоб науковці не зупинялися, щоб вони працювали, щоб виділялися державами кошти на розвиток цієї науки. Це по-перше. Ну а по-друге, це і для нас, для звичайних людей, щоб ми не остерігалися, не боялися цих людей, тому що часом люди, коли зустрічають таких пацієнтів, вони зразу на обличчі якась огида. І, звичайно, такими речами ми дуже травмуємо хворих. Ми повинні розуміти, знову ж таки, що це не інфекційна хвороба, що вона не передається ні через дотик, ні яким іншим шляхом, і що ми можемо спокійно спілкуватися з цими людьми, брати у них якісь речі і не боятися теж цього. Тобто ми повинні бути більш гуманнішими, людянішими один до одного і оберігати, в першу чергу, як кажуть, психологічно одне одного, особливо в теперішній час. Пані Вікторія, я вам щиро дякую, що ви прийшли, нагадали нам про те, що є така хвороба, і це ми будемо уважніше самі до себе, до своїх рідних, ну і, звичайно, до всіх, хто нас оточує. Велике вам спасибі.
Дякую. Дякую.
Щиро дякуємо всім, хто з нами був. Здоров'я вам, добра, любіть одне одного, бережіть одне одного і хай вам щастить. Зустрінемося наступного разу.